Добрий день, студія. Можливо, вам зараз більше хотілося б дивитися якісь прикольні відосики і дивитися, як хтось грає або хтось розповідає про свій, про свою розпаковку з Аліекспреса, але вам доведеться дивитися відео про Present Simple. I am so sorry. Це вже друге відео про Present Simple, і перше ми робили з триголовим драконом, і це друге відео, і я розкажу про Present Simple саме з дієсловами. Якщо ви дивилися з триголовим драконом, люди, які взагалі не дивилися, вони щас такі: про якого дракона ти говориш? Що я вимкнула? Бистренько виходимо отсюда. Е, Відео з триголовим драконом розповідаю про те, як говорити речення без дієслова. Наприклад, я красива, я розумна, я задоволена, там, я голодна і тому подібне. Подивіться, якщо ви ще не дивились. А сьогодні ми будемо говорити речення типу я готую, я люблю, я купую, я живу, е, я мрію і тому подібне. Тобто розповідаємо про когось, розповідаємо про себе, говоримо про щось таке рутинне або те, що є завжди. Поняли? Пігнали! Пігнали! От сьогодні про це якраз і поговоримо. Найкращим прикладом для пояснення Present Simple є речення I love you. Коли вам хтось говорить I love you, або коли ви комусь е, говорите це, це означає, що ви любите людину, може, ви це говорите не людині, <laughs> наприклад. Дивитесь на борщ і такі I love you. Це означає, що ви любите це завжди. Це означає, що ви і сьогодні це любите, і завтра це любите. От якщо ви можете поставити слово завжди, то це дев'яносто дев'ять відсотків буде Present Simple. Я так обережно говорю, тому що в англійській мові можуть бути різні такі значення. Отак, в дев'яноста дев'яти випадках це буде Present Simple. I love you. Це означає, що я завжди тебе люблю. I cook, um, breakfast for my family. Я завжди це роблю. Я завжди готую сніданок для своєї сім'ї. I live in Warsaw. Я живу в Варшаві. Це, в Варшаві. Це не завжди, це можна змінити, але зараз це моя реальність, це моя рутина. I live in Warsaw. Uh, I uh, work from home. Працюю з дому. I like dogs very much. I like herbal tea. Що я люблю трав'яний чай. Мається на увазі, що я розповідаю щось про себе, те, що я завжди, те, що я завжди. Я завжди живу в Варшаві, я завжди е, люблю той чай, е, ту собаку, ту кіцьку і тому подібне. I have many hobbies, I have my favorite work, що я маю багато хобі і я маю свою улюблену роботу і тому подібне. Коли я розповідаю про себе, я в основному буду використовувати цей Present Simple. Коли я розповідаю про себе, I love, I live, I cook і тому подібне, I like, I have, ви побачили, що в дієслові немає ніяких закінчень. I love. От як побачили ми в словнику слово love, так ми сюди його і вставили. I love um, my dog. I love борщ. I <laughs> love pizza. Uh, I like um, to travel.
I live in Warsaw. Побачили, що будь-яке дієслово, яке я тут використала, воно не має ніяких закінчень. Зафіксували це собі. Інший випадок, коли ви хочете поговорити про свою колегу, про свого другана, про свою маму чи батю, коли ви хочете поговорити про когось одного, не я і не ти. Сюди може ще відноситися щось по типу як тварини, наприклад, my dog, my cat, my, що там у вас є, my spider, наприклад, якщо у вас домашня тваринка, це павук. Сюди може відноситись також щось неживе, наприклад, Ukraine, там, і зараз я теж створю якісь речення, там, this, this table, тобто, коли ми говоримо про щось або когось одного, не я і не ти, то там трошечки інші зміни. Коли я говорю щось про свою колегу, so my colleague or my coworker works um, from home. My colleague or my coworker works from home. My coworker likes um, English learning, що він любить або вона любить вивчати англійську. My coworker has um, three dogs. Yeah? Життя мрії. My coworker has three dogs. My coworker uh, likes um, jazz music і тому подібне. Ви помітили, як тут змінилося дієслово? До кожного дієслова тут я додаю есочку. Тому, якщо я, то I have a dog, I like jazz music, I love you, I live in Warsaw, I live in Poland. Якщо це про мою колегу, якщо ви говорите про когось одного або про щось одне, то до дієслова ви додаєте с, есочку. Вона може читатися як с, як з і як із. Наприклад, слово love закінчується на дзвінку, на дзвінкий звук, дзвінка приголосна. В. Її можна прокричати. Вибачте, якщо я вас зараз налякала. І так, loves, коли ми додаємо тут есочку, то вона звучить як з, тому що в дзвінка і з також дзвінка, і їх легко вимовляти між собою. Loves. Um, my friend loves me, for example. My friend loves борщ. My friend loves um, Київ, for example. Yeah? My friend loves coffee. White coffee, якщо це там латешка або капучино. Коли у нас дієслово закінчується на якийсь дзвінкий звук, на дзвінку приголосну, like к, к, не прокричиш. Тому тут оця с буде ем, вимовлятися як с, likes, к, глуха і с також глуха, і їх дуже легко між собою е, поєднати і говорити кс, likes. So my friend likes борщ, <laughs> my friend likes English, my friend likes um, to speak English, my friend likes uh, to work.
Теж життя мрії, таке бува. Е, і тому подібне. Коли у нас закінчується дієслово на с або з, або на якусь шиплячу, наприклад, ш, ч. Е, наприклад, слово wash, ш. Це шипляча. Washes незручно говорити, washes теж незручно говорити, а washes супер, ідеально. So my friend washes her hair every day and I wash my hair every day. Помітили, що коли я сказала про my friend, то я додала is, my friend washes, but I wash my hair every day as well також. Ну, отаке у нас прокляття. Ми миємо, і моя подруга миє голову щодня, і я теж мию башку щодня. Клас, пощастило, просто виграли джекпот. Давайте ще раз це підсумуємо. Коли я говорю про когось одного або про щось одне, не я і не ти, то в цьому реченні до дієслова я додам есочку, і вона може вимовлятися, як ми вже зрозуміли, с, з або із. Це відбувається інтуїтивно. Якщо ви ем, будете помічати це, якщо ви будете дивитися фільми з субтитрами, ви будете бачити, що там he plays with me, да, plays, ага, я, я поняла, бо я зрозумів, чого це так. Або he speaks so, um, so fast with me, yeah? He speaks, ага, speaks. Одна й та сама есочка, але вона вимовляється по-різному. Коли ми говоримо про щось одне, наприклад, моя собака Белла, я можу сказати my dog sleeps with me. Bella sleeps with me. Да, ось у мене собака одна, я тільки що сказала слово Белла, або my dog, один dog, не десять догів. Або, наприклад, я можу сказати слово the city sleeps. Місто спить. Або the city looks amazing. Місто виглядає шикарно. The city – це, це щось неживе, і тому якраз це буде приклад для щось одне. Да? Ми говорили про людину. My friend sleeps, Bella sleeps, the city sleeps, my friend looks nice, city looks nice, um, this notebook costs ten dollars, що він коштує, this notebook costs, notebook, блокнотик в мене один, тому я сказала costs, додала есочку до дієслова cost. І бачите, як воно вимовляється. Т глухий, тому costs. Дивіться, ми з вами і граматику взяли, і фонетику осягнули. Оце ми такі we rock! Йдемо далі. Які слова використовуються з Present Simple? Як я вже сказала, він використовується для позначення чогось постійного. Оці прислівники для позначення частоти, ви можете подивитися, які вони ще є. Я прикріплю вам гайд з усіх часів, і там після кожного часу є слова, які з ним вживаються. То якщо вам цікаво прямо заглибитися, то ви можете подивитися в цьому гайді. Там є прям всі слова, які використовуються з цим часом.
Якщо ви говорите також якусь частоту, але у вас є прям конкретно, наприклад, там по понеділкам, або там по вівторкам, або там кожен понеділок, кожен вівторок, що в принципі те саме, щопонеділка або кожен понеділок. So it can be like on Mondays, по понеділкам, там on Tuesdays, on Fridays і тому подібне, або every Monday, every Friday, every Tuesday і тому подібне, every day, що в принципі те саме, тобто щодня. Якщо у вас є якась регулярність. В принципі, ви можете говорити речення ем, без цих слів, е, але просто розуміти, що ви будете говорити про щось регулярне або щось постійне. Да? Якщо я говорю I live in Kyiv, I live in Poland, I live in Warsaw, то це означає, що я тут постійно живу. Е, ну, це можна, звісно, змінити, але, ну, для мене зараз це речення означає постійність. I love cats – це означає, що я люблю котів. I love борщ – це означає, що я завжди його люблю. Кожен день я його люблю. Тобто ці слова, вони можуть вживатися в речення, можуть не вживатися. Ще раз, якщо вам цікаво поглибитись, будь ласка, подивіться гайд, і там після пояснення Present Simple, там є технічне пояснення, багато прикладів, ви можете також подивитися на прислівники, вживаються, які вживаються з цим часом. Пігнали далі. Так от, ми з вами проговорили про ствердні речення, давайте зараз поговоримо про негативні речення. Я постараюсь це розповісти бігенько. В заперечних реченнях я ще інколи називаю їх негативними реченнями, не тому, що вони якісь погані негативні, а тому, що там щось негативне стверджується, що не. <laughs> Негативне — це для мене значить не. Заперечні речення або негативні формуються наступним чином. Тут уже до дієслова немає ніяких есочок, ми нічого не прикріплюємо, але е, там є деякі такі м, пастки. Для того, щоб щось заперечити, у нас майже завжди буде е, негативне слово not. Майже завжди воно буде кріпитися до допоміжного дієслова. Спокійно. <laughs> Допоміжні дієслова – це do або does. Does у нас буде вживатися з хтось один, не я і не ти. Do у нас буде вживатися з I, you, we, якась множина, my friends, my parents, my cats, my dogs, people і тому подібне. Does у нас вживається, бачите, там також є еска, does вживається для хтось один, не я і не ти, або щось одне, не я і не ти. І до них ще додається not. Do not і does not. Або можна говорити don't і doesn't. Можна їх поєднати. Да? Ось do not, don't, does not, doesn't. І пігнали. До дієслова вже ніяких немає ем, хвостиків, немає ніяких закінчень, тому що закінчення s у нас видно в слові doesn't. Тому, якщо я хочу сказати якісь заперечні факти про себе, so I don't speak Chinese, я не говорю китайською. I don't live in New York, I don't live in London, I don't. So, uh, my parents don't live in London. Да, щоб показати вам, що коли ми говоримо про множину або про слово you, uh, я вже пояснювала в одному з відео, що you там має декілька ем, Перекладів, декілька значень, тому you також можна віднести до множини. My parents don't live in London, my parents don't uh, speak German, що вони не говорять німецькою. Я сказала якісь постійні е, факти про своїх батьків, то вони don't. І про себе також I don't. І коли я отак от дивлюсь на вас і така, так, зараз я вас опишу, да, я е, буду в ролі гадалки якоїсь, ворожки. You don't love борщ. Mm, так не можна. You don't speak um, Portuguese. Не говориш португальською. You don't know your destination in life. Ти не знаєш моє, своє призначення. Да? Я вже починаю реально звучати як ворожка. Не знаєш своє призначення в житті. Коли я хочу зробити якісь заперечення про свого друга, про свою собаку Белочку, про стіл, що він не, не коштує дорого, я говорю doesn't, does not або doesn't. So, my friend doesn't speak English, my, uh, per, uh, my friend, sorry, my friend doesn't smoke, my friend doesn't, uh, my friend doesn't live in uh, Warsaw with me, my friend, або я можу сказати якесь ім'я, да, Дарійка. Дарійка doesn't live in London. Дарійка doesn't drink alcohol, <laughs> наприклад. Смішно. Дарійка doesn't like або doesn't eat meat, наприклад. Теж дуже смішно. Або моя подруга, наприклад, Соня. Соня doesn't eat meat. Або моя подруга Ліза. My friend Lisa doesn't live with me in Warsaw, що Ліза не живе зі мною в Варшаві. Або я можу сказати про свою собаку Беллу. My dog doesn't sleep with me in my bed. My dog doesn't uh, like to play outside. Yeah? My <laughs> dog, теж дуже смішно. My dog uh, doesn't live with me, наприклад. І це якісь постійні, це якісь факти, це якісь постійні ем, стани, що моїх друзів, да, по одному, що моєї собаки. Так само я можу сказати про стіл. This table doesn't cost much, що цей стіл не, не коштує багато. Тобто, doesn't ми говоримо, коли у нас хтось один не я і не ти, або щось одне не я і не ти. Бачите, еска у нас збереглась. Все-таки слово doesn't, а не don't. А don't ми говоримо, коли заперечуємо все інше. I don't, you don't, my parents don't, people don't, they don't, we don't і тому подібне. Все, все інше. В запитаннях у нас так само немає ніякого ем, закінчення у дієслів, так само, як у нас було в запереченнях. І у нас залишаються оці do і does. І так само у нас ви пам'ятаєте, до чого do, і ви пам'ятаєте також, до чого does. Does у нас для того, щоб говорити про когось не я і не ти, або про щось в однині не я і не ти. Да? Мій друг, стіл, собака і тому подібне. І так, як формувати е, запитання?
Мій лайфхак. Спочатку подумайте, як би ви запитували це в українській мові, українською мовою. Наприклад, ти говориш англійською? You speak English. <laughs> Ага, you – це значить do. Do you speak English? You live in Dubai. Да, ти живеш в Дубаях. Отак би ви спитали українською мовою. Ага, you – це значить do треба поставити. Do you live in Dubai? Дивіться, слово live, бачите, без ніяких хвостів. І так само я зараз продемонструю відсутність хвостів, відсутність закінчення S для когось одного, коли ми будемо питати, не я і не ти. Наприклад, your friend, да, один, або там Андрюха. Андрюха, speak English. Ага, Андрюха – це хтось один, значить does. Does Андрюха speak English? Bella live in Kyiv. Bella е, sleep with you. Bella like е, бабрішка. Бабрішка – це така іграшка моєї собаки. Ага, Белла – це значить, це щось одне, це хтось один, не я і не ти, значить does. Does Bella live in Kyiv? Does Bella like бабрішка? Does Bella, що там у нас було? Е, sleep чи щось таке, sleep with you чи щось таке. Тобто ви можете спочатку, якщо ви лише починаєте вчити англійську, ви можете собі тако робити, знаєте, чорновик, питати, як би ви спитали українською мовою, і тоді вже, ага, тут do чи does. Белочка – це щось одне, не я, не ти. Does Bella live in Kyiv? You live in Kyiv? You, значить do. Do you live in Kyiv? Да? І дивіться, і do you live in Kyiv, і does Bella live in Kyiv, слово live не змінюється, ніяких хвостів не спостерігається, а еска у нас мігрувала в слово does. От. Отак от ми з вами проговорили Present Simple. Я надіюся, що для вас це було легко, більш-менш. Напишіть, будь ласка, хто вже знає цей час, чи було для вас відео корисним. І напишіть, будь ласка, хто е, погано знав цей час або були якісь пробіли, е, чи допомогло вам це пояснення, чи допомогло вам відео. Будь ласка, не забувайте переходити на клацалки, тому що відео подивитися це, ну, в принципі, ви щось, щось запам'ятали, щось взяли, але найкраще воно працює з вашою практикою, тобто, щоб ви реально подивилися на речення, зробили клацалки, вибрали правильний варіант, вам на пошту прийшло, ем, прийшли всі відповіді, прийшли правильні і неправильні ваші варіанти, і ви ще раз оцінили, проаналізували. І найкращим було би ще, звісно, вийти на двір і почати е, говорити з людьми просто рандомними навкруги, якщо ви живете в англомовній країні. Якщо ні, то ем, написати в ей ай, написати в ем, чат джі пі ті навіть, е, давай з тобою поспілкуємося англійською. Наприклад, давай уявимо, що ти зараз ем, там, моя подруга, яка збирається до мене в гості, да, і підтримуй, будь ласка, розмову. Або е, я також в себе на каналі і в Інстаграмі завжди публікую якісь рекомендації і про штучний інтелект, з яким також можна практикувати мову.
Е, я вже опублікувала, скоріше всього, <laughs> десь, скоріше всього, в себе на каналі, бо маю таку ідею. Е, тож, не забувайте робити клацалки, от прямо зараз туди зайдіть, я наполягаю. І ще <laughs> найкращим способом було би е, подивитися це відео і зробити конспект. Е, я про це говорила в минулих відео на початку, і це було логічно. Зараз я <laughs> говорю вам це аж під самий кінець, але все одно у вас є ще якісь, е, якесь уявлення, якісь картинки, то якщо у вас є можливість зробити конспект, будь ласка, то що е, я прям, я прям сварюсь, щоб всі робили конспект. Ви, от всі, хто дивилися попередні відео з драконами, от, <laughs> отакі конспекти це раз. І, в принципі, конспекти, які не стосуються драконів, от вони завжди в мене є. Це я показую своїм студентам на занятті, що зроби, будь ласка, отак. Тому що е, наш мозок запам'ятає саме якусь картинку, да? Запам'ятає, що був такий трикутник, і отам от такі були слова. Все, я вам дякую за увагу, я вам дякую за те, що ви додивились це відео, дякую, що ви зробите клацалки. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть тут в коментарях, або пишіть мені на сторінку в Instagram або в Telegram. Я буду дуже рада відповісти, мені дуже приємно підказувати, я хочу, щоб всі люди говорили англійською і не боялися її. Я вам бажаю гарного дня, бажаю, щоб країна гній поіздихала і щоб у нас з вами все було добре.